Всім привіт! Мене звати Ксенія. Сьогодні я хочу вам презентувати цікаві факти про Канаду. Давайте розпочнемо. Що ви знали, що ви не знали? Давайте перевіримо свої знання. Цікаві факти про Канаду. Канада займає перше місце в світі по виробництву кленового сиропу. Біля 12 тисяч людей працює на цьому виробництві. Є навіть професія дегустатор кленового сиропу. Друге. В Манітобі місто Черчилль є тюрма для полярних ведмедів. Вони утримуються там до 30 днів. При повторному вилові в місті можливий довший строк. Можуть навіть поставити їх далі, поставити за строк на 45 днів. Вони там, звичайно, в цій тюрмі не годуються, що більше вони не йшли на територію людей. Номер 3. Гавайська піца, яку ми всі любимо, була придумана не на Гаваях, а в Онтаріо, в місті Шатам в 1962 році Семом Панаполус. Сателіт-ресторан, він його отримував своїми братами. Вони були всі вихідцями з Греції. Його надихнула на це китайська їжа, де частіше поєднання солодкого та кислого є популярним. І Сем залишив цей світ в 2017 році в місті Лондон, Онтаріо. Номер 4. В Канаді 20% світового запасу прісної води. В Канаді біля 2 мільйонів річок. Приблизно 14% світових річок розташовано на території 500 квадратних кілометрів саме в Канаді. Далі. Оп. Номерний знак для машини та мотоцикла в провінції Нунавут зроблений в формі полярного ведмедя. Я тепер розумію, чого хтось туди хоче так сильно їхати. 60% ведмедей живе саме в Канаді, в Нунавуті та на північних територіях. Канада, як назва країни, вона походить з мови плем'я ірокезів Каната, що означає поселення або село. От таке собі село. <laughs> Друга найбільша країна в світі по території. Який в Канаді уряд? Федеральна парламентарна демократія під керівництвом конституційної монархії. Так, це монархічна країна, і, мабуть, всі бачили королеву на канадських доларах та центах. Є навіть жарт, що скоро все перероблять і зроблять там Чарльза. Ну, я так не думаю. В Канаді найдовше узбережжя в світі. Це 243 тисячі 42 кілометри. Та найдовша лінія кордону з іншою державою – це США, 8 тисяч 890 кілометрів. Після цього йде Росія, вона межує з Казахстаном. Це така от, там 5 тисяч, здається. Так, далі, що в нас цікаво?
70 років пішло на те, щоб обрати дизайн прапору Канади. Було біля 2500 різних дизайнів, та саме в 65-му році Єлизавета II вона обрала прапор, який ми зараз маємо. Вперше цей прапор був запропонований в 1919 році, і кленовий лист є символом вже 300 років. От так. І ще про їжу цікаві факти. Канадці вживають більше курятини та індички, ніж яловичини. На одного канадця приходиться більше літрів вина, ніж помаранчевого соку. Дуже багато є виноділень в Онтаріо та Британській Колумбії. 75% світової гірчиці виробляється саме в Канаді. І Ginger Ale, імбирний ейл, був придуманий також в Канаді в 1919 році фармацевтом. Будь здорова! Ото, навіть моя донька сказала, це правда. Отак, всім дякую за увагу і всім хорошого, доброго дня. Чао!